Робота кипить, усі комірки протестував. Дав завдання чату G P T, щоб він зібрав мені батарею конфігурацію чотирнадцять S вісім P так, щоб усі паралелі були рівні. нуль цілих чотири десятих міліампер години різниця між паралелями максимальна. Розмістив акумулятори на свої місця і розповім про один важливий фактор, який присутній в цій батареї. Так як я збираю в формі підкови, то напруга між поверхнями комірок першої та останньої максимальна, і вони знаходяться поряд. І якщо виникне замикання ось тут, то буде big bada boom.
Bada boom.
<laughs> Big boom, big bada boom.
І це треба розуміти, тому додаю ось тут картоновий ізолятор. Він має ширину п'ятдесят міліметрів і холдери змодельовані таким чином, що з урахуванням навіть присутності ось цього кільця відстань між поверхнею нижнього холдера і верхнього складає рівно п'ятдесят міліметрів. Заряд батареї завершено. Напруга п'ятдесят вісім цілих сімдесят сім сотих вольта. Баланс чотири мілівольти. До речі, балансир навіть не вмикався. Це нам каже про те, що ємності всіх паралелей однакові. Починаю тест на розряд. Струм розряду десять ампер, тобто нуль цілих п'ять десятих С. Розряд майже завершено. Б М С показує нуль відсотків. І ми вже маємо ємність більше, ніж заявлено, двадцять тисяч вісімсот міліампер годин. Ще трошки чекаємо. Показники температури нормальні. Розбаланс, бачите, збільшується. Це нормально в кінці розряду. Все. На сто п'ятдесят міліампер годин більше, ніж заявлена ємність. І це вживана батарея. Тепер переходимо на графік. Він не дасть мені збрехати вам. Завершено тестування. Будь ласка, повний графік. Ємність двадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят одна міліампер година. Розряджалась на протязі двох годин п'яти хвилин. Чудовий результат. Мої зусилля були недаремними. Зараз ще збираю запобіжник на силову лінію, пакую в корпус і відправляю замовнику. Дякую за увагу.